Был мертв и вижу свет. Я подумав, ну я ж не був мертвий. І я, здається, не був сліпий фізично. Але духовна сліпота і духовна смерть, вони є страшнішими за фізичні. Чому в світі так багато горя? Питання. Тому що дехто омертвів в серці і дехто осліп духовно. Люди перестають помічати біду один одного. Люди перестають помічати біль один одного. І Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб відкрити нам очі, щоб ми побачили один одного, щоб ми побачили Його і щоб ми побачили Його очима цей світ. Коли я ожив для Господа, коли мої очі відкрились, я побачив цей світ так, як його бачить Ісус. Ісус його бачить з милосердям і любов'ю. Слава Господу, що Бог відкрив наші очі. Слава Богу, що Бог відкрив очі деяким братам і сестрам, і це доволі велика команда, люди, які працюють в хоспісі. Для того, щоб йти туди і працювати, треба відкрити своє серце для Бога. Треба відкрити свої очі і побачити людський біль, людське просто знедолення. Дуже багато людей є залишені рідними, по суті, залишені на призволяще. В своїх хворобах, проблемах вони один на один з бідою. Але слава Богу, що Бог відкрив наші серця і вселив туди любов. Дав нам побачити це горе, дав нам побачити і бути співчутливими. І ось на протязі уже 15 років церква Філадельфія працює у хоспісі. Це зовсім недалеко, це зовсім поруч, майже через дорогу знаходиться лікарня номер 10, в якій перебуває дуже багато людей, хворих безнадійно. І на протязі 15 років щонеділі від 70 до 80 людей отримують як матеріальну, так і душевну, і духовну підтримку. З ними працюють брати і сестри, відвідують їх, спілкуються з ними, дають їм, що їм потрібно, якщо якісь матеріальні речі, можливо, навіть просто їм дещо купити, поїсти, а також спілкуються з ним, вислуховують їхній біль, підтримують їх, моляться з ними і приводять їх. Саме головне, приводять їх до Ісуса Христа.
Ці люди дуже вдячні, дуже вдячні, тому що в їхньому житті, в житті цих обездолених людей засяяв промінь надії від Господа.
Вы знаете, хоспис — это уникальное место. Когда ты туда попадаешь, ты начинаешь мгновенно ценить все то, что ты имеешь на сегодняшний день. И у нас Нина Андреевна, которая начала это служение, я никогда не забуду ее фразы. Она всегда говорила: люди, если вы думаете, что вам плохо, сходите в хоспис, пойдите посмотрите на этих людей. И Олег правильно сказал, что нам нужно иметь сердце Христово и глаза Христовы, чтобы увидеть этих людей и нести им то, что нам Бог дал, то, что Он в нас вложил. И давайте в следующей песне просто выскажем Богу всю нашу благодарность от всего сердца за Голгофский крест, за Его святую кровь, за жертву Иисуса Христа и за ту свободу, свободу в Господе Иисусе, которую Он нам подарил. Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Я славлю і хвалю тебе, мій Ісус. Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Через кров Христа Ісуса я живу. Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Я славлю і хвалю тебе, мій Ісус. Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Через кров Христа Ісуса я живу. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана.
Я дякую тобі, дякую за те, що дав життя мені. Я славлю і хвалю тебе, мій Ісус. Я дякую тобі, дякую за те, що дав життя мені. Через кров Христа Ісуса я живу. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Через кров Ісуса, через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Свобода нам дана. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Свобода нам дана. Свобода нам дана. Свобода нам дана. Свобода нам дана.
Алілуя тобі, наш Господь.